Подвійне вбивство на Черкащині. У Звенигородці грабіжник застрелив подружжя підприємців. Пара торгувала одягом на місцевому ринку. Злочинець вимагав у господарів гроші. Коли ж пенсіонери почали чинити опір, вистрелив у них і втік. Однак поранений пенсіонер встиг зателефонувати дочці. Інна Власова розповість, як все було.
Рідні припускають, злочинець до будинку потрапив через вхід із двору. Ці двері ведуть одразу до кухні. Їх пенсіонери рідко зачиняли, вони і зараз відчинені. Усередині по всьому будинку плями крові. Першою подружжя виявила донька. Пенсіонери лежали на підлозі.
Тут, отак от і лежав тут. А мама була біля крісла. Це вже крісло ми розвернули, я її підпирала, щоб було на що хоч спертися.
Злодій вимагав у пенсіонерів гроші. Вони відмовили, тож почав їх катувати. Коли й це не подіяло, злочинець почав стріляти. Обом поцілив двічі у живіт, запевняє донька, і втік. Пенсіонерів залишив стікати кров'ю. Однак жінка таки набралася сил і подзвонила дочці.
Мені позвонила мама і сказала, що нас повбивали. Визвали скору, поміч і міліцію. Я це все зробила. І ми ждали, поки всі з'їдуться. Ми вже були тут, ми були перші.
Пенсіонерам було по 68 років, однак вони досі займалися підприємництвом. На місцевому ринку торгували шапками та одягом. Ймовірно, злодій це знав, тому й прийшов за грошима.
Років 20 оце бізнесом займалися. Я знаю, на Хмельницьк їздила, і на Одесу їздила, вона завжди займалася цими шапками, цим всім.
Подружжя врятувати не вдалося. Вони померли у лікарні. Перед смертю пенсіонери встигли повідомити, на них напав високий чоловік у камуфляжній формі і в масці. Наразі його розшукують правоохоронці. Інна Власова та Сергій Щекочихін. Спецкор 2+2.